Третього травня у Кіровоградському дендропарку відбулася найяскравіша подія студентської весни – регіональний етап всеукраїнського конкурсу студентської краси, кмітливості та таланту «Студміс Кіровоград дві тисячі чотирнадцять». Шалена інтрига супроводжувала конкурс від його початку до завершення, а серед журі стояв непростий вибір обрати кращу студентку Кіровоградської області. Серця кожної з претенденток відбивали шалені ритми в очікуванні результатів. І нарешті бурхливими оплесками глядачі вітали короновану переможницю, яка стала удостоєною носити звання «Студміс Кіровограда дві тисячі чотирнадцять» Паславська Вікторія з музичного училища. Першою віцеміс було обрано Бережньову Цабій Анастасію з Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка, а другою віцеміс Каліванову Анну також із Кіровоградського державного педагогічного університету.
Скажіть, будь ласка, звідки виникла ідея організувати такий конкурс і чи все, всього ви досягли, е, що, що планували?
Ну, идея этого конкурса лежит за киевскими организаторами, которые являются организаторами конкурса «Студмисс Украина». «Студмисс Украина» — это э, конкурс, который у нас на всеукраинском уровне. «Студмисс Кировоград» — это конкурс э, на региональном уровне, нашем областном, Кировоградской области. Э, что касается этого года, то, ну, вы знаете, да, э, все, что хотели мы, все, все задачи, которые мы ставили перед собой, мы добились этого.
Скажи, будь ласка, чому ти приймала участь у конкурсі і які в тебе враження після нього?
Ну, а, участь у конкурсі для мене була важлива тим, що а, я хочу досягти, досягти певного рівня, певного статусу. Якщо це буде простенька Вікуся, та, яка буде там, ой, допоможіть, мене тут мені треба спонсори, то ну, мало хто буде слухати, але якщо це вже буде Студміс, зараз Студміс Кіровограду, то тоді я, ну, думаю, сподіваюся, що мене будуть слухати і допоможуть у моєму великому проєкті.
Добре, а які в тебе враження після конкурсу?
Враження, чесно, це просто вибух емоцій, настільки класна організація. Спасибі велике організаторам, це просто супер.